Переконаний, що приєднається до двох щасливчиків і цей хлопець. Привіт! мене звати Саша, і я должен бути в двадцятці дожен бути на ТВ-шоу Бути в Ялті і навіть в двадцятці Сашко міг ще торік, коли з неймовірною легкістю отримав свою перепустку до сотні найсильніших. Мені здається, що техніку маєте дуже потужну. Ви мені надто сподобались. Однак прикра травма напередодні ялтинського відбору зламала всі найграндіозніші плани хлопця. Готувався, як сумасшедший к Ялті, але на одній з репетицій я порвав зв'язку. І цей кастинг, ета Ялта, ета танцюють все. Пройшло сквозь мене. Дізнавшись про кастинг четвертого сезону, Сашко вирішив не гаяти часу і повернутися за своїм квитком до Ялти. Хлопець впевнений, що йому і готуватися не обов'язково. Судді його й так пам'ятають. А вміння танцювати вони вже бачили минулого року. У мене все вийде. І не скажуть мені да, ти їдеш в Ялту!» Здравствуйте, Олександр. Здравствуйте, Я вас добре пам'ятаю. Я вас теж. Что ж, в прошлом году, по-моему, мы вас взяли в Ялту. Да. И не сложилось, да? Я помню ваше амплуа, а вы такой баловник. И гривы на сцене. Ну да, это было. А сейчас что? Сейчас я серьезный. Ну, серьезные. Ну что ж, вперед. Ох ты, Боже мой, я не могу понять, что с ним происходит вообще. Ну таких нельзя брать Ялту. Он там убьется в Ялту. Александр, вы рискуете вновь получить травму с такой да. подготовкой. Дело в том, что я отметила пополнение в трюковом багаже. Действительно, трюков стало значительно больше. Но танца... Его даже стало меньше. Я не знаю, на что вы рассчитывали, Александр. No. Саш, ну честно, со стороны э, все, что происходило на сцене, это несерьезно. Хореография была построена на том, что ты выходил из падений своих, из всех прыжков, no. которые ты завалил, все. Очень-очень странно. До свидания, это все. Надмірної легковажності судді Сашкові не пробачили. Тож і цього року Ялта пройде без нього. Да, ну, ну эти попытки суицида, конечно, были жуткими. Я прямо у меня аж серце заболело. Ну, мальчик сейчас умрёт прямо на сцене. Так б'є собі що там. Танцюють всі, всі, всі.